Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, на минулому уроці ми з вами вирушили в нову подорож по місту, на якій познайомилися з новою лічильною розрядною одиницею. Нагадайте назву лічильної одиниці, і це молодці, це десяток. А скільки одиниць складає десяток? Молодці, десяток складає 10 одиниць. І на прикладі малюнку ми бачимо 10 монет по одній копійці, що має десяток, або одна монета, що має 10 копійок. Також на прикладі ми бачимо 10 паличок зв'язаних, що мають десяток. Діти, а скільки десятків складає сотня? Так, вірно, 10 десятків складає сотня. Молодці! Сьогодні ми з вами, діти, продовжимо подорож по місту, лічба десятками в межах 100. Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби навчитися рахувати десятками. Тема уроку сьогодні в нас лічба десятками в межах 50. Сьогодні ваше завдання, діти, вчитися лічити десятками, називати попередні і наступні числа. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, творче завдання, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож, так, це наш підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці 67, це 6 і 7. Сьогодні ми з вами зробимо по місту крок 2. Розглянемо з вами завдання за стрілочкою 1 та визначимо, скільки паличок на кожному малюнку. Розглянемо зліва направо. Зелені палички, скільки паличок? Так, 10. 10. Один десяток. Далі фіолетових скільки паличок?
2 по 10 – 20. Молодці. Наступне зображення. Блакитні. 3 по 10. І скільки паличок? 30. 3 десятки. Молодці. Наступні палички рожеві. 4 по 10. І скільки паличок? Молодці. 40, або можна сказати 4 десятки. І знову блакитних скільки паличок? 5 по 10. І скільки паличок? 50. Молодці, або можна сказати 5 десятків. Вірно. Розглянемо з вами, скільки лотків та скільки яєць. Ми бачимо зліва скільки лотків. Так, один лоток, а яєць скільки? 10 яєць. Отже, 10 яєць – це один десяток. Зліва ми з вами розглянули, тепер розглянемо справа. Ми бачимо, скільки лотків? 2 лотки по 10. І скільки яєць? 20 яєць, або можна сказати 2 десятки. Молодці! Розглянемо з вами ще зображення. Скільки лотків? 3 лотки. Скільки яєць? 3 по 10. Так, молодці, 30 яєць, або можна сказати 3 десятки. Молодці! Розглянемо ще зображення. Скільки лотків? 5 лотків. 5 по 10 і скільки яєць? Молодці, 5 десят. Отже, це буде 5 десятків. Молодці! Діти, розгляньте схему та поясніть значення. Ми бачимо зліва 5 монет по 10, 5 по 10 відповідає яка монета? Так, це 50, 50 копійок. І бачимо справа 2 монети по 50 копійок. І скільки це? Так, це відповідає вартості однієї гривні. Або можна сказати, що одна гривня – це 100 копійок, тому що 50 і 50 буде 100 або 1 гривня. Молодці!
Далі з вами виконаємо завдання за стрілочкою. Назвемо з вами попереднє і наступне число. Ми бачимо вгорі число 20, попереднє число, яке буде, і наступне, молодці, попереднє 10 і наступне 30. Нижче назвіть попереднє і наступне число до числа 40. І попереднє буде, так, молодці, 30, а наступне 50. Молодці. Назвіть попереднє і наступне число до числа 30. Попереднє буде, молодці, 20, а наступне 40. Молодці. Пропоную відпочити, виконати руханку. Молодці. Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти, правильно тримати зошит, олівець. Сьогодні ми з вами будемо виконувати в зошитах такі завдання. Ви бачите спидометр, який, мабуть, бачили в автомобілях, мотоциклах, мопедах. Вам потрібно в зошитах записати каліграфічно числа, що є на спидометрі до вказаної червоної стрілки. І після виконати практичне завдання. Вам потрібно зафарбувати 10 червоних клітинок, 10 синіх та 10 зелених. Порахувати їх кількість та записати, скільки клітинок всього 3 по 10. Яке число відповідає кількості? Так, вірно, 30. Або можна, як інакше сказати, 3 десятки. Молодці. Від останньої роботи відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка запишіть числа каліграфічно, які є на спидометрі. І нижче виконайте практичну роботу та підпишіть кількість зображених клітинок. Бажаю успіху! Самостійна робота. Діти, подивіться на зображення, ми бачимо жабка, яка плигає по кочках. Розглянемо з вами два випадки. І перший випадок, в якому напрямку стрибає жабка? Так, вона стрибає вправо. Отже, записані числа, які ми будемо зараз записувати, і рахуючи кочки, будемо вказувати у рівності та обчислювати. Якщо жабка плигає вправо, то кількість що повинна кочок? Збільшуватися, молодці. Запишемо з вами рівність. Ми бачимо, жабка починає плигати з числа 3, плюс вона перестрибує через одну кочку. Скільки треба записати в порожньому кружечку? Так, число 2. І плюс знову вона плигає через кочку. Скільки треба додати і записати в порожній кружечок? Так, вірно, знову плюс 2 і обчислимо. Так, буде 7. Молодці! Розглянемо ще випадок, в якому напрямку пригає зараз жабка. Так, вона плигає вліво. Отже, кількість буде що? Якщо починала вона плигати з числа 7, то буде що кількість? Вірно, зменшуватися. Отже, розглянемо з вами, що вона плигає через спочатку наступна кочка, потім через кочку. Отже, які числа треба записати? Так, 7 мінус 1 і мінус через кочку 2. І обчисліть результат, і буде 4. Молодці! Рефлексія уроку. Надайте відповіді на питання. Назвіть числа одного десятка, і це число буде, молодці, 10. Два десятки, і число буде 20. Три десятки – 30. Чотири десятки – 40. І 5 десятків – 50. Молодці! Дякую вам за урок!